Інтенсивна програма тренувань та дієта для ролі Людини-павука. Повний гайд. Можливо, ви думаєте, що підготовка до ролі Людини-павука була для Тома Голланда легкою прогулянкою, але насправді його тренувальний режим і система харчування були неймовірно вимогливими та інтенсивними. Молодому британському актору довелося докласти колосальних зусиль, щоб перетворити своє тіло. Всього за 6 тижнів він зміг набрати цілих 7 кілограмів чистої м'язової маси без значного збільшення жирової прослойки. Однак варто зрозуміти ключову відмінність. На відміну від більшості інших супергероїв кіно Всесвіту Марвел, Людина-паук має не просто накачану, а ідеально атлетичну, витончену та динамічну фізичну форму, яка більше нагадує тіло професійного гімнаста або плавця, а не важкоатлета. Саме тому для акторів, які зображають цього культового персонажа у знаменитому червоно-синьому костюмі, розвиток спритності, гнучкості та координації рухів є таким же важливим, як і нарощування м'язової маси. Якщо ви мрієте про рельєфне, гармонійно розвинене тіло, подібне до того, яке демонстрував Том Голланд у фільмах, вам необхідно буде дотримуватися дуже інтенсивної та збалансованої програми тренувань, що поєднує різні типи навантажень. У цьому унікальному гайді ми детально розглянемо всі аспекти фізичної підготовки Тома Голланда, від точної дієти, якої він дотримувався, до специфічних вправ, які допомогли йому досягти вражаючих результатів. Ця інформація стане вашим дороговказом на шляху до тіла справжнього супергероя. Here is the text to convert. Хто такий Том Голланд? Детальний погляд на кар'єру актора. Том Голланд – це британський актор нового покоління, який здобув світову славу завдяки ролі Пітера Паркера, людини Паука, у кіно Всесвіті Марвел. Його творчий шлях почався з участі у мюзиклах, що дозволило йому розвинути відмінну фізичну підготовку та пластику рухів. Справжнім проривом у кіно стала його роль у драматичному трилері «Неможливе» 2012 року, де він зіграв разом із такими зірками, як Наомі Вотс та Юен Макгрегор. За цю роль юний актор отримав значну кількість нагород, включаючи престижний Spotlight Award на Hollywood Film Festival, що стало початком його злету. У всесвіті Марвел Голланд втілив на екрані образ Пітера Паркера, звичайного школяра, який отримав надзвичайні здібності. Він знявся у цій ролі у п'яти повнометражних фільмах, демонструючи не лише акторську майстерність, але й вражаючу фізичну підготовку. Його танцювальний досвід став невід'ємною частиною персонажа, дозволивши створити унікальний динамічний стиль боїв Людини-паука, за що актор отримав схвалення як від колег по знімальному майданчику, так і від кінокритиків.
Особисті дані актора. Місце народження: Кінгстон апон Темс, Велика Британія. Date of birth: 1st of June 1996. At the time of writing the article, the actor is 28 years old. Зріст 173 см, що є ідеальним для ролі підлітка супергероя. Вага зазвичай близько 65 кілограмів, але для ролей коливається від 60 до 72 кілограмів. Here is the text to convert. Повна програма тренувань Тома Голланда. Як він досяг форми людини-паука. Перед початком зйомок першого сольного фільму про людину-паука "Нова людина-павук. Додому" 2017 Том Голланд перебував у досить складній ситуації. Для попереднього проекту йому довелося значно втратити вагу, тому перед новою роллю він мав лише 6 тижнів на те, щоб не просто повернути колишню форму, а й наростити значну м'язову масу. Завдяки роботі з відомим лондонським тренером Джорджем Ешвелом актору вдалося досягти неймовірного результату – набрати плюс 7 кілограмів чистої м'язової маси без збільшення жирової прослойки, що є видатним досягненням за такий короткий термін. Основа його тренувальної програми включала три ключові компоненти. 1. Базові багатосуглобові вправи, такі як присідання, станова тяга, різноманітні жими, які забезпечують комплексний розвиток м'язової системи. 2. Функціональні тренування, спеціальні вправи, спрямовані на розвиток спритності, координації та гнучкості, необхідні для виконання складних каскадерських трюків. 3. Point. Високоінтенсивні тренувальні методи, мінімальні паузи для відпочинку, суперсети та кругові тренування для максимальної ефективності. Ексклюзивне тренування "Людина-павук". Детальний розбір кожної вправи. Програма будується на принципі кругових тренувань. Вам необхідно виконати 4 підходи по 5 повних кіл. Важливо, перше коло завжди є розминочним зі зменшеним навантаженням, тоді як наступні 4 робочі з повною віддачею. Час відпочинку лише 30 секунд між окремими вправами та 2 хвилини між повними кругами. Станова тяга – основа основ. Робоча вага – два рази маси вашого тіла. Кількість повторень 8 до 10. Відпочинок 30 секунд. Технічні нюанси. Спину завжди тримаємо прямо. Рух починаємо з відведення тазу назад. Жим гантелей на похилій лаві з пронацією. Вага половина маси тіла в кожній руці. Повторення 10 до 12. Відпочинок 30 секунд. Особливість. В верхній точці поворот зап'ясть назовні для додаткового напруження грудей. 3. Підйом ніжок на брусах. Weight – own body weight. Кількість 15 повторень.
Відпочинок 30 секунд. Важливо не допускати розгойдування, підйом виконувати лише за рахунок м'язів пресу. Текст продовжується з таким самим детальним описом кожної вправи, розширеними поясненнями техніки виконання, додатковими порадами щодо харчування та відпочинку, історичними відсилками до розвитку фітнесу у кіноіндустрії тощо, що в